Де ти зараз служиш?
Не скажу.
Угу. А, найгарячіший напрямок Покровський.
Ну, я б не, ні, не то, що я не сказав би, що там не Покровський. Просто он, у нас весь фронт зараз палає. От просто весь. І, ну, там, може, ті, хто кажуть, що найгарячіший е, напрямок Покровський, е, мають на увазі, що там кількість загиблих більша. Тому що, ну, громихає Запоріжжя. Під Запоріжжям там просто тут якісь, ну, таке
Пекло.
пекло. А Курськ, там теж двадцять чотири на сім йдуть бої. Ну, тобто в нас куди, куди не ткни, у нас спокою ніде немає. Ну, це, я взагалі не дуже розумію, як живуть люди в Славянську, Краматорську. Ну, Констаха там вже багато хто поїхав. Ну, це ж ти прокидаєшся, бум! І це все от е, фаби, ну, то, що в нас називають КАБ. Фугасна авіабомба.